Тернопіль – веломісто. Щоб довести це, місцеві любителі велосипедів зняли промоційний відеоролик. Як виявилось, серед прихильників такого двоколісного транспорту є як прості мешканці міста, так і бізнесмени, музиканти, журналісти та навіть священники.
Відео робилося таким європейським шляхом, тобто без залучення державних коштів, але з залученням багатьох людей доброї волі.
Надіємось, завдяки цьому ролику більшість тернополян пересяде на велосипед, буде здоровшими і зможуть покращити екологію.
Саме наше місто, воно ще є замолодим для такого глобального велоруху. І ми вже так коротко говорили з хлопцями, що це відео може бути початком того самої такої ідеї велотуризму, велоспорту в самому нашому місті.
Презентували ролик у двох версіях – режисерській та для загалу. Автори стверджують, так вирішили зробити, оскільки один варіант краще сприймається зором, інший – слухом. Версію для загалу демонструватимуть по телебаченню, а режисерську можна буде знайти в інтернеті за запитом «Тернопіль веломісто».